Ці вироби вражають своєю деталізацією і коштують дорожче золота. У своїх колекціях їх мали монархи, президенти і навіть сам Папа Римський. Мереживо холоші, яким пишаються угорці, бачила вся Європа. Тепер настала черга Чернівців. Більше розповість Павло Монахов.
Холоші чіпке. Мереживо – это чипке.
Так угорською називається мереживо – сплетіння тисяч маленьких ниток. Просте на перший погляд, але цінність такої роботи можна оцінити лише зблизька.
Ручная работа, это индустриально не делается, поэтому все работы, все оригинальные работы имеют огромную ценность, и все они уникальны в своем роде.
Традиція шиття такого мережива зародилася понад 110 років тому у містечку Кішкунхолош, що на півдні Угорщини.
Сделать вот эти мережива умеют буквально, не знаю, там 6, 10, 12 человек. Это женщины, которые передают это знание в наследство своим ученикам.
Хустинки, жіночі комірці, скатертини – вироби достойні монархів. За словами консула Угорщини в Ужгороді, мереживо холоші дорогоцінним робить саме час.
Посчитали, что грамм мережива холоши стоит дороже, чем золото, потому что если учитывать вот время, рабочее время, которое необходимо для изготовления, конечно, это большая ценность.
До прикладу, на виготовлення цієї скатертини 1938 року з левами вагою 35 грамів витратили 4300 годин.
Надзвичайно тонка робота, цікава. Це унікальне, справді унікальне явище, дуже цікаво і дуже здорово, що ці роботи приїхали до Чернівців, ми можемо помилуватися ними.
Через філігранне виконання і особливий стиль, заснований на ескізах сторічної давнини з використанням оригінальних мотивів, мереживо холоші внесли до реєстру унікальних виробів, які вміють виготовляти лише в Угорщині.
Их называют по-венгерски хунгарикумы.
Угорці пишаються своєю культурною спадщиною і дарують такі вироби іноземним високопосадовцям, президентам і релігійним діячам.
Президент Буш в свое время, там Папа Римский получил такие подарки.
Відвідувачі виставки й самі не відмовилися б від подібного подарунка.
Це мереживо королев. І далеко не кожна жінка може бути удостоєна честі, щоб приміряти на себе угорське мереживо. Це навіть не та краса, яку хочеться мати в себе. Є така краса, якою досить милуватися, щоб уже отримати задоволення.
Виконане в стилі сецесії, як і багато архітектурних перлин Чернівців, мереживо холоші тонкими нитками пов'язує Чернівці з Європою.
Это отчасти наше общее прошлое культурное наследие Венгрии и Буковины.
Побачити дивовижне угорське мереживо чернівчани зможуть в обласному художньому музеї до 15 лютого. Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.